То є, є в спальні. І от зразу під вікном спальні. А вікна то не така маленьке віконечко, як в Бробіверку, а цілі до стелі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вікон, е, шість вікон в тому, е, в тій кімнаті і шість вікон в іншій. І тут батарея йде. Підоконник отакий довжелезний, а не ця піздюлька, що там була. О, і аж до самої стіни він йде. І тут от з вікна во вихід на наш балкон. Отаво поруччя, то я їхав по пандусі, во, і там захід в вітальню.
Та нічого, переїхали давніше.
Та є во ручка. І там о, то вже є наша вітальня. А тут то є наша кладовка. І то все дуже-дуже рядом.
Закінчили наше грязне.
Пральної машини в хаті нема.
Генератор
Пральна машина в нас знаходиться.
поїхала,
Треба виїхати з квартири. В нас тут є загальна пралка. Така пральна машина, яка цілий під'їзд стирає.
приїхала
Є два, є два, один в кінці під'їзду, другий на початку під'їзду.
і почали грузитися, грузили, нам викликали таксі.
Ото є двері в квартиру, я виїжджаю з квартири.
От, і ми сіли, перше поїхала та, ну, машина з...
Зараз тако. Виїжджаю з квартири, то є той під'їзд.
а потім ми.
Ой, зараз.
От. Ну нічого, ця квартира, ну, ця квартира панорамні вікна.
Виїжджаю з квартири. Роблю один маленький поворот. І от у нас тут пральна. Дві пралки і зверху дві сушилки. Що нам навіть вже не треба сушку ставити таку решотку, як тут хтось поставив. Отут сама крута наворочена, сто раз ліпша, ніж е, там в Бробіверку пральна машина. Бо там була просто на кручку, а, та, а тут вона є от кого, дивися, світиться, все. Кнопки всякі прикольні. Тут сушилка, теж з наворотами якимись. Тут мивальник, хто хоче так заполукати. А тут то є приміщення ванної кімнати. А тут ще є, крім того, вмивальник, що там щось можна, може, посуду помити, чи ще щось. Тут, певно, є загальні якісь миючі засоби, от відро для всіх. То є загальне общакове для всього під'їзду. О, тут якась, коротше, котельня міні, то є отова штука. Напевно, наша, або навіть ні, то, то чужа.
Швабра вон безплатно, пилісос безплатно. Якісь полички, коротше, береш, що хочеш. То воно належить цілому під'їзду. Коротше, тут во виправ, кинув ту сушку, включив, воно висушило, і ви, під пресом випросувало, типа, і ти витягуєш вже нову суху річ, яку можна з тої коробки витягнути і одіти на себе, і пішов на роботу. О, виїжджаємо звідси. Тут такий вестибюльчик от у нас є. Отут та бабулька живе, що я казав, така під англійську леді похожа. Так, тут от є якийсь дід живе, коляска. Ото той дід, що виходить курити. О, а тут от є вже вхід, вихід на вулицю. І тут в нас просто, ну, двері в Бробіверку, ми з кімнати вийшли і вже на вулиці. Тут є під'їзд. В під'їзді ти двері так не відкриєш, але в під'їзді кожному є пандус, і є от така кнопка. І ти на ту кнопку нажимаєш, і двері відкриваються автоматично, так як в ВАМі. А так то вони броньовані, вони їх, їх якщо закрити, то не маючи ключа, ти не війдеш в під'їзд. Але якщо нажати от на ту кнопку, то двері відкриваються автоматично. Я от переживаю, як заклине кнопка, а я не маю ключів, то я не попаду до себе в квартиру взагалі. Тут, якщо вийти з під'їзду, тут є зразу така лавочка. І от того сусіди. Ну, то машина, я так поняв, комуни. А може, то хтось навіть і до тих, то може навіть і ті старічки приїхали. От, і того виходиш, все, і то вже вулиця. Тут вже, коротше, типа, живуть данці. От, якийсь джип стоїть. І то під під'їздом. От того кнопочку нажимаєш, і двері відкриваються. Зразу пандус, я заходжу в під'їзд. Ну, то мені сі подобало в мільйон раз ліпше, ніж там, що я мав. І от я їду, то можна скорість, головне, щоб не вийшов ніхто з кімнати, я нікого не збив. Бо то би ще посадили в тюрму превишення скорості по під'їзду і збив бабку. От, їду, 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 тут вже кінець е, під'їзду. І от того виходиш вже. Тут є ще одна така штука. Тут є от якийсь холодильник, якийсь таке, от, то я поняв, то є та якби кладовка інших людей з під'їзду. Тут хтось собі мотоцикл тримає. Ну, то такий скутер для інвалідів. От інвалідною коляскою під'їхав, сів на таке о крісло, воно має фари, воно має все. То є як повноцінний мотоцикл, тільки для інвалідів. І він собі припаркований тут в під'їзді. Я коляску не буду в під'їзді ставити, я собі там її поставлю в хаті. Тут от такий коврик гарний. І тут виходиш на внутрішній дворик, типа, ну не на внутрішній дворик, а просто виходиш в під'їзд вже на іншу сторону будинку. Потім тут йдуть ще такі зрізані косо три, три котеджика, і от там во, от там во їздять машини. Переходиш через ту дорогу, але супермаркет знаходиться за, за тим котеджем. Просто сусідній котедж він затуляє і не видно того супермаркета. Але якщо вийти з тамтого боку з балкону, то я тобі зближував, видно супермаркет.